Олег Кензов та культ поклоніння Олексію Арестовичу, новий біль Слави Камінської, Сем Сміт та повернення Олексія Суханова. Ну що ж, вриваємось в головні плітки дня. З вами незмінно ваш тато Пліткар на каналі BespaLOVmedia. Вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці. Пліткуємо 24 на 7 про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, ну а далі ти знаєш, що потрібно зробити. І коментар для просування ролику. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Ну що ж, мої пліткарі, сьогодні у нас з вами цікаві теми, і однією з них став новий реліз, передноворічний реліз від Олега Кензова. А ми цю крінжатину вже обговорювали, здається, в моєму Telegram-каналі. До речі, хто не в курсі, є чудова телеграм-спільнота. Підписуйтесь, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Також я хочу наголосити, що ми відкрили наш інстаграм-журнал про зірок. Усі посилання теж там <laughs> в описі. Долучайся обов'язково, розширюємось, як ви помітили. Тепер це BespaLOVmedia, а не просто BespaLOVmusic, тому що буде багато соціальних і взагалі корисних тем. Олег Кензов, я не знаю, хто займається продюсуванням або хоча б позиціонуванням Олега Кензова, але настільки людина запізнюється з трендами.
Арестуй мене, Леша Арестович. Арестуй мене, Леша Арестович.
Арестуй в этом городе малыху любую.
Якщо знімати щось про любов до Арестовича, то це було актуально на початку воєнного часу, коли розпочалась взагалі війна. Ну, наприклад, березень, квітень, травень ще куди не йшов, але настільки усе змінилось, і Олексій Арестович з позитивного персонажу, який заспокоює, перетворився у щось негативне. І всі розуміють, що це проект, який являється не більше, ніж говорячою головою. Тож з Арестовичем все зрозуміло, окрім Олега Кензова, який намагається вхопити якісь тренди, намагається щось додати у свою творчість, яка після пісні «Обстановка по кайфу» так і не знайшов себе від слова зовсім, хоча мав усі шанси зайняти ту чи іншу нішу. До того ж додається ось ця вульгарщина, яка взагалі не лягає органічно у відеоряд і саму композицію. Тому не знаю, який фідбек Олег Кензов хоче отримати від цієї композиції, але менеджменту артиста Максимальний дизлайк. І, Олеже, ти ж теж повинен розуміти, які зараз тренді, що на часі. І Олексій Арестович — це явно не той тренд. Ну, занесло і занесло, з ким не буває. Як вам такі композиції, як це називають, блін, некоректно, але по факту, хайп на війні. Ось я іншого слова підібрати не можу. Краще вже випустити композицію, яка взагалі не пов'язана з воєнним часом, аби відволікти людей, налаштувати на позитивний лад, повернути їх трішечки до життя. Будь ласка, ваші думки в коментах, цікаво почитати. А ми з вами переходимо до Слави Камінської, у якої боліло теж перед Новим роком, і ви знаєте, хтось із наших пліткарів написав, а як взагалі Слава Камінська жила до цього? Без продюсера нічого не вміє, по життю нічого не вміє, як вона взагалі дожила до сьогоднішнього дня? І я не задавався цим запитанням, але досить влучно підмічено. І взагалі, пліткарі, ви в мене самі найкращі, тому ваші думки, вони завжди мудрі, вони завжди цікаві. А Слава Камінська написала наступне. Колись у мене була мрія жити в Європі і нічого не робити, але не так, як я собі, звичайно, це уявляла. Сьогодні із сестрою та дітьми приїхала за новорічним настроєм до Німеччини. Антидепресанти вже не радують. Вирішила періодично міняти картинку, раптом допоможе. Дюссельдорф мене приємно здивував. Хочемо приїхати ще раз, але вже на пару днів. Порадьте, куди піти і що обов'язково потрібно побачити. Хто втікав від війни, а хто втікав, мабуть, від себе. І Слава Камінська, я тобі хочу порекомендувати сходити до психолога, тому що новорічний настрій Дюссельдорфу тобі не допоможе, в тебе є явно проблеми. Тобі потрібно попрацювати ментально в першу чергу, а не шукати якийсь новорічний вайб там, де він є скрізь, адже в Європі немає тих жахіть, в яких живуть українці. Ой, господи, Слава Камінська, от взагалі є щось позитивне, від чого ти можеш, не знаю, порадіти, записати приємне відео та сторі своїм підписникам, взагалі розповісти щось цікаве, а не тільки нити. А ми бачимо Славу Камінську, яка постійно зіштовхується з якимись проблемами і не може їх ніяк здолати, і так далі, і так далі. Ой, Слава Камінська, нічого не змінюється, усе з тобою зрозуміло. Депресанти теж не допоможуть.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
У нас Сем Сміт, точніше Семи Сміти. They, так звана третя стать, вже офіційно в Америці. Відповідно, це щось посередині. А для мене, ну не те, щоби не зрозуміло.
Я вважаю, що є дві статі від природи. На цьому все. Звичайно, можна бути небінарним і так далі, але це більш про ментальне відчуття себе. Є люди, які заручники в чужому тілі, тобто вони себе з народження відчувають жінкою, але народились у тілі чоловіка, і зміна статі – це нормально. Але коли йде мова про they, ну, в якості, не знаю, мемчику прикольно. Я теж це використовую в житті, ми шуткуємо з друзями. До чого я взагалі веду? Я дуже радий, що Сем Сміт, не дивлячись ні на що, знайшов себе, і він взагалі не напрягається. Ось такий, який він є. Хоче бути they, хоче бути сьогодні вона, хоче бути завтра він, і почуває себе в цьому комфортно. Звичайно, робіть усе, друзі, це тільки ваше життя. Запам'ятайте, байдуже, що скажуть люди, тому що ці люди не проживуть за вас. І давайте викидувати зі своєї голови ось ці пережитки совка, ось цього менталітету, бо там сусіди за парканом за тобою споглядають, де чхати взагалі, що про тебе скажуть. Хочеш бути they, будь ласка. Є прив'язка до статі чи нема? Я трішки шукав інформацію в інтернеті і ще більше заплутався. Тому в цьому сенсі я, мабуть, більше класик. От є чоловіча стать, є жіноча. Але якщо тобі комфортно бути they, будь ласка, і приємно, що такі артисти такої величини, як Сем Сміт, показують приклад. Будь ким завгодно, аби тобі було добре. Тож повністю підтримую. Зовнішній вигляд, звичайно, мене здивував, тому що, ну, Сем Сміт на початку кар'єри, якщо чесно, мені набагато більше імпонував і був набагато більше зрозумілішим, але знову ж таки повертаємося до того, що йому так комфортно, він себе так бачить, окей, він митець свого життя. Будь ласка, напишіть, як вам Сем Сміт і як вам інші статі, окрім класичного жанру чоловік і жінка. Ви вірите в це чи ви підтримуєте природню ідентифікацію статі? Цікава тема, дуже хочу поспілкуватись. І на завершення у нас Олексій Суханов, який в своєму інстаграмі анонсував «Говорить вся країна». Якщо раніше у нас була «Говорить Україна», тепер «Говорить вся Україна» вже на телеканалі 1+1. Зрозуміла справа, відбулося відчуження телеканалу «Україна», незрозуміло навіщо. Точніше не так, я розумію, навіщо владі піджимати під себе усі телеканали України, але Суханов у нас, відпрацювавши дуже багато років на ТРК України, спокійно переходить на плюси. Тому що хороша можливість, гонорар, можливість далі займатися своєю роботою, повинна бути і вільна, здорова конкуренція і на телебаченні. А ми поки що не бачимо платформи для опозиції, якої взагалі не існує на сьогоднішній день в країні. Коротше кажучи, за Суханова радий, а за те, що телебачення перетворюється в суцільний телемарафон і не дають глядачам можливості Розмірковувати, аналізувати і сприймати інфу з різних джерел насторожує. Такі у нас сьогодні плітки. Сподіваюсь, вам сподобалось, тож обов'язково вподобайка. Підписка на мій телеграм, на мій тікток, на мій ютуб канал. Звичайно, що інстаграм, журнал, будь ласочка, додавайтесь, усі посилання в описі. А не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.